Друзі, всім привіт! Наступив новий рік, пройшли праздники, я благополучно похворів. 30 числа ще того року підхватив ангіну і пролежав з температурою і з горлом, з таким прям, щоб аж не продохнуть було. Зараз вирвався вже на рибалку, вже поздоровів, вроді здоров'я наладилось, можна йти. Сьогодні на Дніпрі. Чому на Дніпрі? У нас були морози 3 дні, і всі такі глухі озера і затоки, вони позамерзали і стоять у кризі. І крига така, що не покидаєш, не походиш, звісно ж. І сьогодні вирвався на місце. Хто дивиться відео постійно, ті, я думаю, вже пізнають міста, на яких я рибалю. Це Дніпро, це русло. І сьогодні буду пробувати тут піймати щуку, судака. Але так скажу, це місце таке зараз 50 на 50. У нього є три путі. <laughs> Ні одного клювання, одне клювання або якась риба. Чому? Тому що вже середина зими, риба відійшла вже від берега, відійшла на свої зимові стоянки, і тому піймати щось тут з берега буде, я думаю, складно. Ну, других варіантів якби нема у нас. Буде ще оттепель, ну, буде тепло. Я думаю, що крига розтає на всіх озерах, там на затоках, і я десь вирву ще на такі більш глухі затоки, водойми, де трошки легше рибу ловити, <laughs> де її можна знайти в кількості і трошки легше ловити, бо воно закрите. І невелика територія. Тут же велика територія, велике Дніпро, велика річка, і будемо сьогодні впиратися. Снасті собрані. Погнали. Погнали перший закид в новому році робити. Так, водички рівень невеликий. До нового року сюди не вийшло добратись. Ну, чому не попав? Тому що був дуже великий рівень. Води прям навалили як по весняному. А наразі водичка спала, водичку скинули. Якісь курви побились стекла. Це в мене вже нові заброди. Оце я, мабуть, тут десь і порізав перед тим заброди, які були. Розрізав, почали текти. Ходиш взимку, <laughs> така як у нас зима, та ще намокають ноги, то геть якось не прикольно.
Опа, є рибина. І гарна. Ех, щука хороша. А там флюрик. Сьогодні використовував флюр 0,4. Бо так як середина зими, риба неактивна. Тому поставив флюр і чую, як він там по зубах в неї тарабани. Непогано щука, скажу, мабуть, за 3 кіла. Ну, будемо так виважувати обережненько. А ось то воно і получиться. Ну, непогано, непогано. Досить непогана щучка. Дивіться, класно збоку, збоку, все збоку, все чотенько. Тихенько, тихенько. Зараз піде гулять ще. Давай, мала, виходь вже досить. Опа! О, ну це вже трофей цього року. Дивіться, яка гарна. <laughs> Щупачка. Клас. Друзі, ну що ж, перший трофей цього року. Ось така гарна щучка клюнула. Така десь ну, 2,5, десь до 3, я так вважаю, десь така вага в неї. Новий рік, початок і початок з трофейної рибини. Це <laughs> перша рибина в новому році. Круто, зараз я її взважу і буду відпускати. Кілограми. Зачіпляємо. Ну, як я і казав, 2,5 кіла. Все, не будемо дуже мучити, треба відпускати її. Подарувала така красуня нам кучу емоцій на виважуванні, і будемо її відпускати.
Зараз вона трошки подихає і піде гулять. Все, пішла, дивіться. Клас. Це клас, це круто. Так, отже, клюнула крута щука, випустили її. Клюнула вона на улюблений мій колір 206. Це Select Easy Shad на 14 грамах на джигрігу. Сьогодні я використовую флюр 0,4. Чому не металевий повідець? Якби середина зими, риба не дуже активна. На мою думку, що можливо, <laughs> все ж таки металевий повідець на зараз буде негативно працювати не в нашу користь. Отже, 40-й флюр, ну все збоку клюнуло, все круто, виважився без питань. Сход був. Як схоже було на судака. Бо таких порізів явних не видно на приманці, але такі точкові, як зуби судака, то видно. Є! Є рибина. Блін, зрізала. Чи ні? Не зрозуміло. Гарна була риба. Так, щось грузика нема. А рибка осталась. Посічений флюр. Але знов нема зубів. Якась така фігня. Зубів нема. Ну ладно, нічого страшного. Ще раз спробуємо. Ну, гарно було клювання таке. І чутно, що рибина була добра.
Отже, друзі, день другий цього ж рибалки. Дивіться, я був на попередній рибалці тут день назад. Піймав гарну щуку, потім пішов, пошарився, пошарився і після обід вирішив прийти на те ж саме місце, де я піймав щуку. Покидав, заробив один схід риби, ну такий невеличкий був на самому вибросі. І ще один гарний був сход вже на середній дистанції. Ці дві рибини мені не давали покою, і я вирішив прийти сюди знов. Так дати матч-реванш, спробувати половити знов щуку. Ну і ще одна ж проблема, досі в кризі стоять всі закриті водойми. Тобто, якби по великому рахунку, кидати більше спінінг нема де, щоб піймати рибу і нормально половити рибу. Так що день другий, сьогодні вирішальний матч буде у нас <laughs> між рибою і мною. Так що будемо дивитися, хто кого сьогодні. Сьогодні вітер дує південно-східний, тоді був південно-західний. Він би, якби мені би в спину, сьогодні буде в лице дуть, дуже буде погано кидати проти вітру. Ну, але будемо підбирати приманки, які будуть гарно летіти, вагу грузика будемо підбирати і якось боротись ще й з цією проблемою. Погнали! Є риба. Є. Невеличкий, але щураган є. Даже сказав, геть, геть малий. <laughs> Такий ось на снека, на трьохдюймовий, начебто снек. <laughs> Ось такий от щуреня клюнуло. Зле таке, з покльовочкою. Але є, клас, вже клас. Так, давайте її відчепимо. Не будемо мучити. Отакий снек в 206 кольорі. І є, приносить нам першу невеличку, але таку пузату нажату щучку. І відпустимо її. Пішла. Мала гулять.
От покидав. Що я там кидав до цього? Swing Impact. Ну, від селекту. Swing Impact. 3 дюйми. І ніфіга. В лосі в кольорі, гарний кольор. І клювання не було. А поставив таку об'ємну дуже приманку в 3 дюймах. І зразу заробив клювання. Тобто риба така, ну, мабуть, голодна, пузо набите в неї, вона така дрібна, пузо набите, але вона ще вирішила доїсти щось, щось їй сподобалось снекові. І ще вирішила підзакусити. Повне пузо, каже, ще наб'ю трошки. І зараз спробую ще обловити. Зміню ще приманку і спробую обловити це місце більш такою активною приманкою. Поставлю такого Slim Freak в моторному маслі. Теж така приманка, котра мене не раз виручала на риболовлях, коли був повний <laughs> прольот. Но вона давала свої результати. І причому на цьому місці теж були клювання. Ну, тут теж ловив на неї гарно. Є. Бачили, і є. Є ще рибина. Невеличка, але є. На самому викиді теж невелика щука. Трошки більше, ніж та. Ні, майже однакові. <laughs> Ось така. Геть, <laughs> така дрібнувата, що щука. Не за той я приходив. Але, бачите, свій внесок дав Freak Slim. Круто. Ось така. Теж невеличка, з одної партії, мабуть. І випускаємо її теж. Все пішло. Ну, вже класно, вже є клювання, вже клює риба. Якби вона... Треба просто приманки перебирати. Бачите, одна приманка ніякого результату не дала, а друга приманка риба, третя приманка ще риба. Ну, тобто треба пробувати.
І є. Та ти диви, <laughs> під самим берегом, та сама чи що. О, пане окунь, ніфіга собі. Дивіться. А оце вже рідкість наш час. В цьому році так погано з окунем, що це просто треш. Але Фрікслім і під самим бережком піймав нам ось такого красунчика. На край губи так клюнув. Будемо випускати його. Хай живе. Ну, скажу, що окунь це таке, блін, ну, з весни погано клював. Восени у нас щось геть погано було теж з окунем. А наразі клюнув окунь. Це таке <laughs> щось новеньке. Бо окунь з окунем геть туго в цьому році. На жаль, дуже багато води. І в мене вже заброд не хватає, приходиться з такого гарного місця виходить, з перспективного. Ближче к берегу тут не так глибоко, а там вже аж штані підмочив, піднабрав трошки. Ех, погано. Ну, підожду, може після обід почнуть воду скидати і вийде ще порибалити. І є. Та ви дивіться, на цьому місці риба стоїть і стоїть. А, зійшла. Невеличка, але зійшла. Знов на віпо клюнула. Ну, третя з одного місця. Прикиньте, да? Якесь у неї сьогодні тут зібрання. Стоїть в одному місці. Це вже третя клюнула тут. Але всі якісь некрупні. Всі якісь дрібні.
І є. Є. Ну, це щось таке покрупніше. Та ні, не крупніше, але впирається трошки більше. Дивіться, така сама. Четверта з цього місця. Четверта. Хтось її ловив. Губа драна, вже відпускали, і сходила, і з язвою. Але єсть. Ось такий щурик. Хай живе далі.
Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Зроблю таку маленьку перерву в риболовлі. Отже, що, трошки по снастям пройдусь. Сьогодні знов Black Swan до 21 граму, 3 метри длина, ну, точніше 2,94. 4000 Ultegra, G-Braid Upgrade 4 жилка шнур. Ну, а по приманках велика кількість приманок, які я використовую сьогодні, як ви бачили вже на рибах. Тобто теж клює риба на різні приманки і на різні кольори. Така у нього сьогодні якась така чуйка в неї клювати <laughs> щось разне. Отже, у мене з собою ось, ну, в рюкзакові є велика така коробка, там основна частина силікону лежить, там, ну, вона не заправлена в крючки, просто лежить, сложена на ті, які я буду рибалити. А тут у мене дві маленькі коробочки, ось вони менші ладошки такі маленькі. Чому дві? Це, ну, тут однакові приманки, що в цій коробці, що в цій коробці. Але одна коробка — це коробка чиста на офсетах заведена. Я собі збираю так коробки. От бачите, свінги, там Little Spider, це все на офсетах. Чиста коробка з офсетними крючками. Чому з офсетними крючками? Я тут трошки ж місця знаю, і тобто знаю, де є коряги якісь зацепи. І щоб не теряти Свої приманки, ну, не обривати лишній раз, у мене на офсетах. Я прийшов, я знаю, що тут є коряга якась, якась чепа, я ставлю на офсеті. Якщо я знаю, що це місце чисте досить повністю, ну, нема ніяких бровок, там нема ніяких карчів, я достаю другу іншу коробочку. Тут в мене такі ж самі приманки, але на двойниках. Мені подобається рибалити двійниками. Як на мене, це така дуже засікаєма, ну, засікаємість більше, сходів менше, ніж на офсеті. Офсети я не дуже люблю. По-перше, вони розривають рибку тут біля морди, де ми її починаємо пробивати. А по-друге, якось багато сходів на офсет. Тому якби ну, мені більше подобається на двійниках це все робити. Отак от. Тобто дві коробки, щоб не обривати снасті, одні рибки на двійниках, другі на офсетах. Ще такий маленький лайфхак. Я переставляю свої рибки теж. От дивіться, ну, там, припустимо, це на свінгу от покажу. От коли ви ловите і ось ця п'яточка розривається, носочок цей, я її знімаю. Вона починає слазити, там щось негаразди якісь. Я цю приманку одлажую в іншу коробку. Достаю нову, зацепляю на офсет, щоб все було чітко, рибалю, а ту приманку заводю на двійник. Тобто вона ще ціла, на двойникові вона гарно держиться, не злазе, все чітко, але на офсеті вона вже не підходить, бо вона то носик, то ну, ця частина слазе по гачку, то вона отут слазе по гачку, ну, тобто швидко розривається. І, ну, ще можна її трошки продлити її срок використання і потім поставити на двійний гачок. Ось якось так, такий маленький лайфхак. І то, як я збираю коробки. Що по кольорам можна розповісти? Ну, тобто, як я збираю коробки. Це у мене по-любому віброхвости є. От, зараз я покажу вам. Все відкрию, щоб воно наглядніше було видно. Я покажу, на чому, з якої я колокольні збираю свої коробки з силіконом. Ну, ось дивіться, що воно виходить. Це по-любому я влажую сюди віброхвости. Друга у мене частина приманок — це якісь такі твістера, напівактивні, напів такі длинні, такі як типу слагів, може раки якісь, ось такого плану. І третій вид — це будуть слаги, неактивні приманки.
Віброхвости, якісь твістера і раки, і неактивні слаги. Чому так? Іноді риба клює на активні приманки, іноді риба клює на приманки отакого типу з твістерів, раків, коли потрібна така плавна м'яка подача, в частності щуці. А інколи, коли вона не клює ні на що, ми достаємо слаги, неактивні приманки і пробуємо її вилавлювати неактивними приманками. Є рибина. Нарешті. Вистраждав. Така крупніша, наче, чим ті були. Ну, не будемо казати гоп, поки не побачимо. А така теж не дуже крупна. Така до кіла. Тихенько, тихенько. Опа. Ну, ось така. До кілушка. Ось така невеличка. Худа, кстати, щурка. Ну, клюнула і подарила виважування і риболовлю. Пішла. Отже, друзі, скінчилась сьогоднішня риболовля. Для себе я вважаю, що це була зимова роздача щуки. Я піймав 5 штук. Хай вони були не зачотні, не трофейні, але це були круті 5 штук щучок, які гарно поклювали. Окуня ще піймав. У нас як-то з окунем зараз не зростається геть. Чомусь він такий не клює ніде. До спінінг. І будемо вважати, що це була роздача. Роздача, роздача. Ну це ж я сьогодні піймав, а це ж я ще і тоді піймав щуку гарну 2,5. Якось так. Кому сподобалось відео, ставимо пальці вверх, підписуємось на канал. В описі будуть посилання на мій канал, на мій Facebook, на instagram. Заходьте, підписуйтесь. Там завжди є фотозвіти з риболовлі, які не ввійшли в відео. І якось так. Все, друзі, до нових відосів, до нових зустрічей, до нових рибалок. Пока-пока.